Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Відважні, хоробрі, сміливі, такими були козаки. А ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі такі.
У школі у книжках читали про лицарів славних і сильних. Бо саме так дізналися, що завдяки їм вільні.
Ми діти козацького роду, і наша Україна ненька, за волю і за свободу, кожне дитяче серденько.
На фронті воїни, сучасні справжні козаки, сміливо віщі ращі дають зараз залюбки.
Сьогодні флешмоб запускаємо подяку воїнам світла. Покрова нехай покриває козацького роду еліту.
Спасибі за небо блакитне, хоча воно небезпечне. Всі українські квіти для вас цвітуть безперечно.
Нехай вони нас надихають і вперед до перемоги. Хай казаки наші знають, що ми молимось до Богу.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї, здобуде перемогу Україна. Повернуться герої до рідні.
Елев осе України, і слави його але світ, ви волю вія і ми вам посилаємо привіт.
Привіт в передачах, малюнках, у щирих словах. Привіт у всіляких дрібницях, що робить для вас дітвора.
Ви наше майбутнє і щасливе, ви наша надія і сила. Вітання наше особливе від кожної доні і сина.
Сьогодні це ваше свято, герої, життя віддали. А ми будемо вдома чекати, щоб ви повернулися живі.
Вернусь і перемога додому гордо везли. Ми будемо молитися Богу у ті неспокійні часи.
Свободу нашу тримайте і ворогу не віддавайте. Ми віримо, усе буде добре. Спасибі за серце хоробре.
Ви наші герої, кумири, напишуть у книгах про вас. І всі будемо разом щасливі, життя поміняється в нас.
Бо в кожного героя України тече лиш козацька кров. Ми незалежні, ми вірні, з нами віра, надія, любов.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому живими, наймужніші доньки і сини України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона.
За оберег наш, за вербу і калину.
Спасибі вам, захисники України!
За визволені міста та містечка, за ваші сміливі відважні сердечка.
За піднятий прапор, за острій зміїний. Спасибі вам, захисники України!
За те, що ми можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись.
Тримайте небо і наші рідні стіни.
Спасибі вам, захисники України!
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у світлі дні.
Зупините ви нарешті руїни. Спасибі вам, захисники України!
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги все незабутні.
Нас чекають у всіх перемін. Спасибі вам, захисники України.
Цієї уваги обіцяю.
Відважні З С У нас захищають.
Ви захищаєте від градів і міни.
Спасибі вам, захисники України!
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати.
Ви прийдете до нас на гостину
в рідну школу, захисники України.
Жертви нашу незалежність. З С У сильніша за безмежність.
Низький уклін на кожної дитини.
Вклоняємося вам, захисники України!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.